Зараз я хочу показати, як працює сам ход винта. Ось невимушено рукою одною крутю. Правда, тут як при сварці трохи повело, чуть-чуть в кінці підгризає. Сам вильот 72 мм. Так, ну зараз ми видавимо патрона. Щось цікавіше ще поставимо. Так, є у нас снято. Патрончик. Ой, тут щось тугенько так йде. Підвів штифта. Трошки тугіше пішло. Але нічого. Якось справлюся з цим. Так. Конуса, конуса. Конус у мене ось такий. Його треба протачувати. Цей проточений, вроді рівненький, все. Але чуть-чуть б'є. Не провіряв. Не знаю, буду точити, покажу. Викладу відео, де буду працювати з конусами. Як я їх робив. Так, ну по сверлах у мене слабі є свердла. Є ось у нас на 34 свердло. Мало. Ось. Ну, люфтить зараз бабка, не прижата. Зараз я її підожму. Ось таким образом я підтягую бабку саму. Ось так. Так, я не знаю, що це за свердло геть. Що воно зроблене і куди. Але хотів би попробувати ним свердлити. Ну, заодно і вам показати.
Зараз попробуємо, що моя саморобна бабка, на що вона спроможна. Ну, плохо, звісно, ексцентрика б зробити би. Те ж саме. Буде время, зараз времени немає. Де подготовки. У мене ще є мототрактор. Вибачати, зараз трошки потрусить. Ось так. Виставимо камеру, потім здублюю. Так, ну що, ми поїхали. Зараз кину оберти трохи. Ох, загнав. Оце в мене на конденсаторах. Так, ну все. В принципі, робити можна ним. Можна. Працює, бабку не. Цей морзе геть не провертається. 34 діаметр, хлопці. На 34. І я, звісно, не ожидав такого. Так, ну що ще? Так, дай мені ключик.
Я хотів би показати в роботі, ну, як він взагалі працює. Ось. Ну, це, звісно, приємно. Такий діаметр. Свердло я геть не трогав, не точив, нічого. Я його просто от, там в тітки одної вона робила розпродаж, чоловік помер. І в нього токарний там був, але його продали, теж я не знав. Ой, вже забувся, як хороший токарний. То вона інструмент продавала від нього. Так, що я шукаю? Блін. Нервуюся, вибачайте. Там, може, хто напише в коментарях, як завжди, там не бубни, там, коротше, таке все остальне. Не шатай камеру. Операторство це не твоє. Ну, може і не моє. Треба вчитися. Але де я ручку візьму? Кстати, ключ сам не зготовляв. Тут його не було. Тут багато чого не було. Це моя робота. Все моє. Пройдусь так наглядно. Ну, гарно другу сторону зроблю. Ця сторона торцована. Це теж щось робив хтось. Так, мені тут болваночка попала. Так. Все маститься. У мене тут тепленько, це так, в курточці прихворів.
По подачах. Подачі всі працюють. Якось знімлю окреме відео про гітару. Гітара не від нього. Але по розрахунках, як би сказати, почти вгадано. Не знаю, ще різьби толком не різав. Пробував, але ну ніяк. Так, ну що, ставимо, скільки це ми обертів будемо ставити? 2500. 2500. Може хто скаже, що це мало, може хтось скаже, що це багато. Не знаю. Так, ну ось так він працює. Сйом був 2 мм на переборі. Так, що у нас? Втора четверта і. Блять, забувся цю коробку, як називається. Шоста коробка. Ні, перва, перва, перва. На первій. Це з автоподачі я робив, це не вручну велося. Так, так само робимо касання і потім проход перший маленький, а другий вже сйом я роблю. Не настільки ще я опитний, щоб сразу валити сйом. Ось мої руки. Все їде.
Так, съём у нас був 2 мм. То есть заготовка у нас на даний момент 50. Сейчас я сняв даже 1,5 мм, а не 3. Ой, цей, не 2, 1,5 мм було. Ну, тут з одної сторони більше двох даже, а тут десь до одного. Якщо хтось там скаже, що давайте, ой, що ти портиш заготовку, треба було рівненько виставити. Але ну, в мене є чим виставити рівненько. І різцем можна виставити рівненько. Так. Що ще в мене є? Зробив я. У мене є і індикатор. Самодільний. Ось всі положення є. Працює все. Правда, одне, що ще барашки не поточив, ніяк не дійдуть руки. Сама простенька конструкція, яку я посчитав, це ось стоечка, друга стоечка, винт, болтик, болт 12, тут 14, просверлений і втягує обидва кінці. Тут так само поворотний, а тут вже проточений на 10, М10.
Так само ось тут ще винтик є для того, щоб позиціонувати, ну, положення, яке удобніше. Я ним взагалі ловлю ноль. Щоб чітко ноль зловити. Допустим, не дуже охота оцим гратися. Ну так, і цим і підводю буває. Ну, в основному ось цим я підняв, опустив. Все. Стоєчка на магнітові. Звісно, проблематично, стружка цепляється, капець. Але працює. Ось, допустим, зараз по цій заготовочці. Це проход був. Проходик. Так, що це у нас там? Ой, блядь, відтримав я. Ну, приблизно я собі виклав. Виставив вже. Ось 0. Ну, чистоти в мене як такої ще немає. Плюс це на переборі. Але різець тут не під чистоту, під здір. Ну, бієння. Що там, десяточка може. Ой, це десяточка, сотка. Дві сотки. Дві соточки. Ну, це я нагленько дер. І ще в мене станок не дуже такий, не знаю я його дуже. Так, все. Таке ось відео. Ставимо лайки, підписуємося на каналчик. Ну, самодільна бабка рулить. Дякую, до побачення.